Рідною. Незримий співрозмовник. Маестро кивнете мені. Як сказати маестро кивнете мені українською мовою? Маестро кивнете мені.
Кивнете.
Було. Щоб було Г замість Г. Ну, треба ж налаштуватися, бо зараз як скажу друг неправильно. Стоп. Я не чула, ти подбереш.
Окей.
О, мій незримий співрозмовник, мій північний, найщиріший друг, з ким ти тепер бесід моїх храмовних? Кого рятуєш від душевних мук? Мій білий демон, лагідний, мов сон. В сплітанні щирого забулося зітхання. Мій чорний янгол з серцем в унісон, часу у нас було лише до рання. Я не зову і не караю, ні, ти вільний вітер кипарисним станом. Та більш коханкою тепер тобі не стану, все, що було, лишилось у вісні.